До початку кілька хвилин. У учнів Коростенської школи мистецтв останні приготування перед виходом на сцену. Тимофій та Владислав відкриватимуть концерт. Він приурочений до Міжнародного дня баяну та акордеону. Хлопці інтерв'ю не давали, хвилювання зрозумілі. У залі, окрім інших учнів, їх батьків та викладачів школи мистецтв, гості – викладачі Житомирського музичного фахового коледжу імені Косенка. Серед них Віктор Губанов, народний артист України.
Слава Зе Се У, які дають нам можливість сьогодні це провести. Слава Збройним силам України, слава Україні! Дякую.
Виступ гостей – це тріо «Гармонія» стало родзинкою заходу. Нагадаємо, концерт приурочений до Всеукраїнського дня баяна та акордеона. У Коростені ці інструменти шанують. Щороку музиканти проводять тематичні конкурси та фестивалі. Це Всеукраїнський конкурс юних баяністів-акордеоністів імені Анатолія Білошицького та Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Грай гармонь». День баяна з таким розмахом відзначають вперше.
Я десь вичитала таку ідею, що діти, не знаю, це вже батьки хай подивляться, діти, які грають на інструментах музичних і особливо клавішних, що вони краще розбираються в математиці. <laughs> Немає, не знаю такого досвіду, але якщо, якщо музика допоможе розвинути ще й математичні якісь здібності, то це тільки на краще.
Сьогодні на базі Коростенської школи мистецтв на секції баяну та акордеону займається п'ятдесят учнів. Курс навчання чотири-п'ять років. Предмет веде п'ять викладачів. Щодо віку учнів, починати краще з шести і більше років, діляться педагоги. Участь в концерті взяли не лише учні, а й педагоги. На цих кадрах викладачі школи мистецтв Олександр Муш та Максим Ющенко. Також виступали дует «Самі», Оркестр народних інструментів викладачів школи мистецтв. Завершив захід зразковий естрадний оркестр школи мистецтв. Повну версію концерту можна переглянути на фейсбук-сторінці Коростенського телебачення.